В наші часи шукати ворогів серед власного населення не те щоби хороша ідея.
Drei Gläser.
Інша справа, коли мова йде про підміну понять, популізм або просто відверто ворожі наративи, публіковані в соціальних мережах чи на телебаченні в умовах війни.
А кричат Гончаренко петух.
І якщо ви думаєте, що попаяних публічних людей, які зосталися в Україні, не те щоби багато, то змушений вас розчарувати. Вони серед нас і періодично вилазять на світло, щоб викинути чергову порцію зрадойобства.
Вони кожен раз мають завдання, коли треба атакувати політично.
Проте існують ще й окремі випадки, коли, здавалося би, загалом досить позитивний персонаж, що донатить регулярно на військо, зі звітами, що дуже важливо, має близьких родичів в силах оборони та загалом популяризує український контент, неочікувано вирішує навалити крінжі з найвідбірнішої російської пропаганди. І так, лише одна заява може перекреслити всі здобутки, бо саме таким чином і мав би працювати інститут репутації, який ніяк не доїде до нашої країни. Напевне, на кордоні десь застряг, польські фермери не впускають.
О, курва!
Сьогодні у випуску ми поглянемо на дуже цікавий випадок. І одразу спойлер. Винити потрібно не конкретного персонажа, а так пару сотень років зросійщення, наслідки якого ми розгрібатимемо ще довго. А от наскільки успішно та швидко, залежить тільки від нас. Отож, зустрічайте український стендап-комік сумського розливу, чоловічок, що майстерно зіграв мера власного міста і, можливо, ним і стане, персонаж, якби пісня «Смарагдове небо» була людиною, та цього разу одіозний гуморист з присмаком наслідків зросійщення Фелікс Редька. А перед тим, як ми відкриємо портал в пекло в коментарях з тих, хто захищатиме та поливатиме брудом героя сьогоднішнього випуску, то підпишіться на наш канал та лайк цьому відео поставте. Вам то фігня часу, а нам приємно та корисно. Ви на каналі cringe TV за нагоди, та якщо вже задонатили на Сили оборони України, підтримайте і нашу працю матеріально, ставши спонсором прямо тут, на Ютубі, або ж будь-яким іншим зручним для вас способом. Займайте крісло в залі позручніше, а ми поїхали! Фелікс Олегович Редька народився 20 січня 1998 року у місті Суми в родині кадрових військовослужбовців Збройних сил України. Що цікаво, батько гумориста і досі проходить службу та в рядах ЗСУ боронить країну, про що неодноразово згадував у своїх виступах сам Фелікс. До речі, про його ім'я. Багато хто вважає, що це псевдонім, проте за відкритою інформацією, сімейство, а точніше мати хлопця, назвала його так спеціально, прийнявши колись рішення, що всі її діти матимуть імена на літеру F. Не знаю, наскільки правдива ця теорія, проте на практиці у Фелікса є молодший брат на ім'я Фадей.
Така от цікава родина, при тому, що на просторах інтернетів я десь зустрічав, що в них ще й собаку Федором звати, але це вже нюанси. Так от, навчався Фелікс Редька в місцевій сумській школі, а у віці 11 років приєднався до місцевої команди КВК і вже з того часу розпочав свої виступи на сцені. Після закінчення школи хлопець вступає до Сумського державного університету, проте на яку спеціальність з відкритих джерел достеменно невідомо. Та й по суті це не важливо, адже ще до поступлення Фелікс розпочинає власну кар'єру стендап-коміка у рідному місті та долучається до команди Ліги сміху під назвою «С в кружечку».
Так, стоп! Стоп! Вы что, драться начали?
Так, не забувайте, що ми розповідаємо про життя хлопця, який народився на початку тисячоліття. І ні, йому зараз не 8 років. Мені теж це дивно, але такі вже реалії, що з моменту «Фабрики зірок 3» та перемоги Стаса Шурінса пройшло 16 років. Навчаючись на першому курсі, Фелікс Редька активно брав участь у різного роду шоу та проектах. Він засвітився у вище згаданій Лізі сміху, регулярно грав з місцевою командою КВК та виступив тоді в популярному шоу «Розсміши коміка».
И Фадей сейчас маленький, ему 3 года, и он начинает запоминать всякие фразочки разных там животных, понимаете, реагировать на них. Вот ему говоришь «коровка», он говорит «муму», ему говоришь «собачка», он говорит «гав-гав», ему говоришь «курочка», он говорит «коко», ему говоришь «папа», он говорит «ёптыть».
Всеукраїнської слави це не приносило, але хлопець здобував цінний досвід, пробуючи себе в різних ролях. Щоправда, за його словами, йому найбільше подобався формат стендапу. Чому саме він, тут є пояснення самого коміка. Фелікс зазначав, що у форматі стендапу немає жодних рамок, формальностей та редактури. Більше того, якщо твій виступ не зайшов аудиторії, ти можеш спокійно про нього забути або переграти жарт чи перефразувати його, і вже наступна публіка почує інший матеріал. Таке, по суті, неможливо на телебаченні чи у іншому форматі, де доводиться місяцями проводити репетиції з надією, що твої жарти чи пародії сподобаються публіці. До 2020 року Фелікс Редька продовжував займатися стендапом, при тому даючи концерти як в Україні, так і за кордоном, та паралельно поєднував виступи з діяльністю ведучого. Перша ж всеукраїнська слава, за словами коміка, прийшла йому досить випадково. В період пандемії COVID-19 у Фелікса з'явилася ідея знімати короткі скетчі про так званого альтернативного мера міста Суми Анатолія Почечуна.
Через місяць у Сумах будуть обирати нового мера. Один з кандидатів Анатолій Почечун погодився дати короткий коментар для журналістки нашого телеканалу.
Анатолий Почечун, кандидат в мэры города Сумы. На должность иду, чтобы пиздить деньги из бюджета, немножко конкурентов по бизнесу покошмарить. На интересы сумчан, да и на самих сумчан как-то похую.
Или похую, как правильно?
Це був такий собі збірний образ рефлексія на корупційні скандали та недбале ставлення мерів міст до власних обов'язків напередодні виборів. І не можна сказати, що ідея прямо таки нова. Раніше щось схоже робив як і Кузьма Скрябін, так і інший відомий комік під псевдонімом Петро Бампер, проте зовсім іншій подачі. Невідомо, чи Фелікс Редька надихався ними, проте, довго не думаючи, він відзняв на швидку руку комічне псевдополітичне відео, закинув його не куди-небудь, а в саме горнило токсичності користувачів за 50 років, Facebook, та на короткий період забув про цей перформанс. Проте через пару годин відео набрало просто непристойну кількість переглядів, а в коментарях неслися як і схвальні відгуки, так і фрази, які зазвичай пишуть у Facebook, приплітаючи Бога, релігію, родину та листівки з Вайберу.
Девушка, яке, блядь, мабуть? Не мабуть, а 100% мой завод.
Проект Фелікса виявився настільки успішним, що довелось відзняти цілу серію випусків мера Сум Анатолія Почечуна, закидувати це на простори соціальних мереж і відбиватися від фанатів гострої політичної сатири. До речі, саме такий жанр було вибрано не спонтанно, адже в своїх стендапах комік часто піднімав гостро політичні та соціальні теми, а вигаданий мер невигаданого міста став квінтесенцією цих ідей. Паралельно з цим Фелікс запустив власний бізнес мерчу і ні з ким іншим, як зі всіма відомим лисим з Києва Дмитром Гордоном. Так, поворот справді неочікуваний, і їхній співпраці передувало фанатичне ставлення коміка до відомого продавця золотих пірамідок.
Он пирамиду рекламировал. Ребята, рекламировал, поцелуйте меня в жопу.
Справа в тому, що у своїх виступах та перформансах Фелікс Редька часто згадував Дмитра Гордона та навіть робив певний мерч з логотипом відомого ютубера. Прикол вийшов з-під контролю, і після кількох невдалих спроб в часи того ж ковіду Фелікс таки достукався до Гордона та запропонував співпрацю з розробки лінійки мерчу, на що останній неочікувано погодився. Так світ побачили всі ці футболки, подушки з лицем пана Дмитра, пташине молоко та інші екстравагантні продукти, які ніхто в тверезому стані не купить. Фелікс Редька, в свою чергу, перестав займатися веденням корпоративів та надав перевагу бізнесу з продажі лиця Гордона і власним стендапам. Якихось гучних скандалів чи резонансних виступів за коміком помічено не було, та й мав він непогану репутацію, а матеріал зазвичай подобався публіці. З початком повномасштабного вторгнення Україні якось було не до коміків та їх виступів, принаймні перші декілька тижнів, а сам Фелікс, враховуючи роботу його батька, теж почав активно волонтерити. Проте згодом в тому ж місті Суми, що практично межує з країною гноєм, почали активно відкривати укриття по всім зрозумілим причинам. І от Феліксу спало на думку, а чому би не дати концерт саме там, в укритті, оскільки гумор – це досить адекватна реакція на стрес. Утримувачам укриття, якщо так можна висловитись, подобалась ця ідея, і вони люб'язно надали коміку майданчик для виступу, а останній дав свій перший концерт в нових реаліях. Згодом цей формат отримав назву «Стендап в укритті», а Фелікс Редька, в свою чергу, окрім допомоги армії, вирішив гастролювати по країні.
даючи такого роду концерти в різних містах від сходу до заходу. Так з'явилися перші колаборації з іншими стендаперами, такими як Тарас Єремій чи інші, а сам Фелікс Редька отримав славу одного з найбільш відомих коміків країни. І все було би нічого до певного моменту. Перший скандал трапився саме у Львові, де під час свого виступу гуморист вступив в палку дискусію з відвідувачкою, яка звернула увагу на не досить коректний жарт.
Скільки ще повинно впасти бомб, щоб ви перестали мандіть російською? Хочеться так до людини підійти, в очі подивитися, сказати: 4. У нас все по графіку, ще 4 ми зав'язуємо.
Думаєш, це смішно?
Так?
Я не погоджуюсь, що Я теж не погоджуюсь.
Ну і що ми зараз будемо робити?
Що, може там
Так, давайте послухаємо далі матеріал.
Сам жарт стосувався української мови, в якому Фелікс Редька, цитую, заявив, що потрібно ще 4 ракети на його голову, щоб всі заговорили українською. Звертаю увагу, що комік перейшов на українську мову з початком повномасштабного вторгнення, проте дуже активно виступав проти суспільного тиску українізації і наголошував, що не потрібно це підганяти. Ця дискусія докотилася до відомої української мовознавиці Ірини Фаріон, що в своєму репертуарі ідентифікувала Фелікса Редьку як доконаного раба з Сум, і не те, щоби це було найбільшою образою, яку можна почути в житті.
І ось це втілення доконаного раба ми побачили перед собою.
Терплячі до зла, тільки раби!
Конфлікт було вичерпано, коли Фелікс особисто приїхав на лекцію пані Ірини та спитав неї, що йому зробити, щоби виправитись і перестати бути тим, ким вона його ідентифікувала, на що Фаріон порекомендувала прочитати книгу Івана Багряного.
Ви зі святої Сумської землі, правда? Сумщина. От я вам рекомендую прочитати «Сад Гетсиманський» вашого великого земляка Багряного.
На цьому конфлікт, здавалося би, був вичерпаний, проте за коміком залишилася слава такого собі захисника російського в Україні, що зрештою останній постійно спростовував, ідентифікуючи себе українцем. Фелікс Редька у властивій йому манері відповідав, що він громадянин нашої держави, але йому не подобається ставлення до російськомовних українців, хоча особливого ставлення до них немає і не було. Так, з початком повномасштабного вторгнення всім одразу захотілося позбутись русифікації як явища, і справді україномовне населення здебільшого тригерилось російською мовою, що абсолютно не дивно. Рано чи пізно російська мова вмре в нашому соціумі, враховуючи ті тенденції, що закладені зараз. Проте запит на пришвидшення цього процесу досить високий. І вся іронія в тому, що чим далі від Московії, тим цей запит більший. Тому пожартувати десь на заході України про кількість ракет на голову – то така собі ідея, яка викликала очевидний резонанс. Після цієї події за Феліксом не було помічено гучних скандалів чи резонансних заяв. А коли у Львові вбили мовознавицю Ірину Фаріон, то комік виступив зі словами підтримки родині та осудив вбивцю.
Тобі було шкода її, коли її вбили?
Дуже, да. Мене що тригернуло, мені почали масово писати Типу, це не ти, це не ти зробив, типу, це не ти зробив, блін, типу, ти, мабуть, радий, ти, мабуть, щасливий, так і треба.
Більше того, згодом Фелікс Редька запустив декілька проєктів на Ютубі з популяризації української культури та історії, а в гості до коміка приходив сам Віктор Ющенко.
До речі, це ви от поклали перед моїми очима
Трипільська чаша. Да, ми навіть покажу нашим глядачам.
трипільську чашу.
Також коміку вдалося побувати у Суджі на болотах та розповісти про той регіон з точки зору української культури та історії, що теж вийшло досить таки непогано. Здавалося би, окрім резонансного виступу у Львові, де чоловічка майже приписали до числа малоросів, інших зашкварів не було до останнього часу, аж поки в соціальній мережі не з'явився той самий допис, про який більшість з вас, скоріше за все, що знає. Справа в тому, що під час останніх терористичних обстрілів країни Фелікс Редька вирішив зробити класичний прийом підміни понять. Коли на голову летять ракети, він вирішив апелювати до знесення пам'ятників імперії, що, мовляв, це наразі неважливо. За таку дешеву маніпуляцію, звісно, що коміку напхали пісюнів в панамку, а відомий волонтер та чинний радник міністра оборони Сергій Стерненко теж не пройшов повз і своє зауваження залишив. Проте знайшлися і захисники Фелікса, які теж підтримували його думку щодо непотрібності знесення пам'ятників, яким, зрештою, чемно відповідали, що, власне, за відсутності цих пам'ятників як явища в Україні, ракети, скоріш за все, би не летіли загалом. Щоб уникнути маніпуляцій, просто зазначу, процес деколонізації важливий, посилення армії важливе, соціальні проблеми людей важливі, і все це паралельні процеси, які хоч і взаємопов'язані, проте ніщо не заважає робити щось одне з цього переліку, якщо є можливість. Фелікса Редьку, зрештою, зрозуміли як захисника всього російського, в тому числі і пам'ятників дохлим московитам, яким не місце в нашій державі в умовах війни. Така заява на пару зі скандалом щодо мови та іншими не надто вдалими жартами по відношенню до історичних постатей України закріпила за Редькою звання малороса, хоча, як на мене, це не надто відповідає дійсності. Цей титул гордо носять інші одіозні персонажі, такі як, до прикладу, Анна Алхім, де позитив знайти навіть постаравшись дуже важко. А що стосується пана Фелікса, то це якось аж сумно. Маючи такий перелік досягнень, вляпатись в скандал з відверто маніпулятивною та ватною фразою. І я щиро вірю, що таке трапилося востаннє. А хто такий Фелікс Редька, вирішіть для себе, бо ворогів знайти просто, а достукатись до неправильної позиції та змінити її – це важкий, але правильний шлях.